Розпаковуємо посилочку чек. Так, зараз я сяду. Це посилка вже не з AliExpress, а від моєї бабусі з Житомира. Ну, тобто з Олевська. Так, що це тут? О, це все своє. Мама, це мені все, це мені.
Це моє.
Ой, блін. Коротше, ось такі милі та потулі. З котиками. Боже мої. Це що? Це якась штука. Це що пін... Це мені? А. Ну, гуаші це то точно мені, я це бачу вже. Так, носочки. Такі. Диви, косметичка в косметичці. О, ручка, це моя. Вона світиться, дивіться. З різними штучками. Чикс. Дуже круто. А це що? Мама, це що?
Подставка для
Телефона? О, це моє.
Що ти взяла?
Це з чого того це? Це моє. У мене є ось підставка тут, але нічого страшного. О, ще одна ручка. Дивіться, яка.
Дивись, якийсь карандаш.
О, це моє. Дивіться, який карандаш, я в шоці. Ну я не...
Як він малює.
О, карандаш різнокольоровий, да тут їх аж дуже багато. Класно, звісно. Баунті. Як воно наростало, як доїжджало. Це що, куфляр для очків?
Угу.
Це куфляр для очків різних. Дуже прикольний, чесно кажу. Це мамі паста.
Дивись, зошити.
Мамочка, я не можу. Спасибо, бабуся, спасибо.
Ну і все.
Клас.
Так зошити подивись, які.
Я в шоці. Є ось такий з зайкою, такий милий. Зараз подивимося, це в лінійку чи в косу? Це в лінійку. О, ура, спасибо, бабусю. Ось такий. Ще один точно такий самий. І ще один такий самий, і ще один такий самий. І тут уже другенький, дуже прикольний. І ще такий самий. І тут отакий малишик у нас ще є. І останній точно такий самий малишик. А, я в шоці. Ну, бабуся в мене щедренька, як бачите, щедренька, щедренька. Підставочка для телефона ось така. Вау, клас! Це що?
На щось клеїть надо.
А, ну прикольно. Розпаковочка чек, посилочка прикол. Ручка просто моя. Ручка моя. Моя ручка. Ну, це моя ручка, понимаете, моя. Це все моє. Спасибо, бабуся Марина. Якщо ти побачиш, звісно, це відео. Ну, я як до неї все буду їхати у Житомир, буду вам теж знімати у Житомирі щось і буду різні там штучки знімати. Тому ось таке.
Розпаковочка чек. Я хочу подивитися, що це така за ручка. Зараз її відкрию якось. Як же ж мені зробити? Ану, почекайте.
Ну, це тапки не для тебе, а для мене.
Хорошо, у мене зато ручка для мене. Ану, почекайте, я зараз на хвилинку відволічусь. Ай. А, це маркер у маркері. Ось такий міні є маркер. В такій ручці. Тобто, ну, не в ручці, а такий. І зверху, я зараз вам показую. І зверху. Ну, це реально в школу мені вже. А зверху ось такий. Ось так що ось такий прикольна розпаковка чек. Куфляр дуже красивий, мені куфляр дуже подобається для моїх окулярчиків. Я їх так хочу положити. Класна розпаковка. Якщо бабуся буде бачити це відео, тобі дякую велике. А якщо не буде, то я приїду, дуже сильно тобі подякую.
Ти в курсах, що воно так типу міняє?
Я ж кажу, це маркер у маркері.
Чик.
Я знаю. А, так, а це я не знаю.
Дивись, оце знімається так. Чик. І другий колір. А тепер знов.
Красиво.
Оп. І оп.
Вау, просто, ну, пушка маркер. Три маркера в маркері. Тут майже всі однакові зошити. Тема всі такі, типу, є такі, різні. Так що мені дуже подобається бабуська моя. Бабуся, дякую. Я дуже-дуже сильно здивована такому. Так що до побачення і всім вам цьом.